Добрий день! Мене звати Слободян Анна, я шеф-повар ресторану «Штандарт». Ми знаходимося в місті Києві на лівому березі на озері Сонячному. Хочу вам сьогодні запропонувати приготувати каре зайця. Кролика, зайця, це у нас заєць. Для того, щоб ми його приготували, я завчасно замаринувала його. Маринується дуже легко, дуже швидко і просто. Ми беремо духмяну олію. Взагалі я дуже люблю працювати з духмяною олією. Духмяна олія – це олію беремо звичайно, додаємо в літрову бутилку, наприклад, у вас олія. Ми туди кидаємо кілька гілочок тим'яна, розмарина, перчику, суміш перчиків, чесничка, лаврушку, і воно пару днів у вас це настоюється. Після того на цьому маслі ми можемо смажити любе м'ясо. А якщо це м'ясо положити в цю суміш, в цю олію духмяну, то взагалі це ароматно і смачне м'ясо. От також, заздалегідь приготувавши цю духмяну олію, я положила туди карешку зайця і, як бачите, нічого лишнього, нічого. Воно замариноване, це суміш перчиків, тим'янчик, розмаринчик, можна ще додати перець чилі, гострий, свіжий. Все, воно замариноване, полежало у нас сутки. Чим більше воно лежить, чим більше м'ясо маринується, тим краще. Але повинна бути температура. Все м'ясо потрібно маринувати і зберігати в холодильнику. Обов'язково перед початком приготування м'ясо заздалегідь воно достається, лежить, набирається комнатної температури і далі з ним можна працювати. Так от, у нас каре ребра зайця. Ми зараз його поріжемо, такі зробимо оці кісточки, карешки, ми зробимо такі невеличкі у нас надрізи.
Так, ми, це ж у нас, так, ми робимо надріз. Так, ось така у нас начебто получилась корона. Так, і ми її будемо смажити. Будемо смажити на грильовій сковорідці. Ми обсмажили м'яско зайчика нашого з усіх сторін до золотистої шкоринки, так по хвилини 5-7 хвилин з кожної сторони. А тепер нам потрібно його поставити на запікання в пароконвектор. Зараз ми так підготуємо, поставимо фольгу. Так. Положимо ми это. Чесничок положимо, щоб у нас всі. Так. І ми додамо до нашого зайчика шматочок вершкового масла. Так, ми замотуємо його і ставимо на хвилин 10 запекати його. Температура 175, 10 хвилин. Тим часом, поки наш заєць запікається, ми підготуємо соус. Нам потрібно цибуля синя, можливо, не тільки синю, можна ріпчату, звичайно. Так, ми нарізаємо цибульку такими дольками, не дрібно. Я думаю, що нам однієї буде достатньо. Так, ми підрізали. Далі нам потрібно чері. Чері також дрібно не ріжемо, пополам розрізаємо. Три штучки буде нам достатньо.
Так, далі ми чесничок також роздавлюємо, так зручніше його мілко дрібнити. Так, пару зубчиків. Так, це ми також чесничок підготовили. Далі нам потрібно цукіні. Якщо замість цукіні можна кабачок брати. Так, такими брусочками. Розмір десь 0,5 на 3 сантиметри. Так, це ми теж. І нам ще потрібно перчик болгарський. Розрізаємо такими частиночками. Будемо його також великими такими шматками нарізати. Так, такими. Це буде в нас до зайця, можна навіть так сказати, не соус, а більш така подушка. Так, далі ми розігріваємо пательню. Гарно на сильному вогні, сильно гарно розігріваємо, бо нам потрібно це швиденько обжарити все, щоб у нас овочі були хрумкі, не варені, а більш такі альденте. Вино у нас випарувалось, і тепер ми додаємо грам 100 вершків. Вершки, звісно, у нас чим жирніше, тим краще. Це 30%. Перемішуємо, за смаком додаємо сіль, перчик. Може комусь здатися, що воно трошки кисловате. Можна додати трошки цукру. Ну, це на різні смаки, на різні все. Ось така у нас подушка готова. Зараз ми доведемо ще раз, скипнемо його і все. І у нас овочі в соусі, такому подушці овочевій готові.
15 хвилин, 15 десь 20 хвилин у нас пройшло. Наша ребра зайця готові. Зробимо таку овочеву подушечку, ми ложимо на тарілочку. Так. Так. Ми ложимо м'яско ось такими. І ми ще можемо трошки додати такого м'яска, овочів у нас. Так. Прикрашаємо. Страва наша готова. Смачного вам! Сьогодні ми з вами завітали в ресторан «Штандарт», готували страву каре зайця. Тому я думаю, що це було цікаво і вам сподобалось, тому будемо раді вас бачити в нашому ресторані.